Оксана Слюсар – мати. Жінка вкрай обурена ситуацією, що склалась навколо дитячого харчування в школах. Переконана, чиновники мають схаменутись і подумати про майбутнє країни, дітей. На її думку, економити на їхньому здоров'ю, забираючи безкоштовні сніданки та обіди – просто верх цинізму.
Ми є е, е, батьки, які хочемо, щоб наше місто е, було е, таке, як сім'я своєрідне, і воно е, дбало перш за все про дітей, про їхнє здоров'я і про, про розвиток. Мені не хочеться, щоб моя дитина е, десь щось не доїдала.
Підтримує усіх й майбутня мама Катерина. У неї чимало знайомих, котрі мають дітей-школярів. Дівчина обурена таким ставленням чиновників до малечі, тому, не роздумуючи, долучилась до збору підписів задля повернення безкоштовного харчування в школах.
Згадую себе, коли ходила в школу, скільки я платила, і взагалі воно було безкоштовним. А коли почула про новину, що воно стало платним або його підняли вдвоє, то ну, це просто для дітей таке, ну і для їх батьків в такому становищі в країні це просто є недопустимим.
Голова фракції «УКРОП» в Івано-Франківській міській раді Володимир Олійник сподівається, що масштабний збір підписів на повернення безкоштовного харчування принесе позитивний результат. Підтримує партійців й народний депутат України Олександр Шевченко.
Олександр Шевченко за, зареєстрував два законопроекти. Один – це зміни до бюджету, і другий – це зміни до інших, ну, якби законотворчих актів про те, щоб все-таки в усій Україні, в всіх школах, ну, це харчування відновилося.
Поки питання з харчуванням не вирішено на законодавчому рівні, все дедалі більше міст знаходять кошти на дітей в своїх бюджетах. Івано-Франківськ до цього списку поки ще не належить. Укропи налаштовані рішуче. Кампанія по безкоштовному шкільному харчуванню триватиме доти, поки влада не почує людей.